Було б несправедливо сказати, що я купив фритюрницю лише для того, щоб розігріти картоплю Фундація регіональних ініціатив. Але було б лукавством стверджувати, що моє бажання оживити остигнула картоплю не зіграло тут ніякої ролі. Кілька років тому, коли ми були молодшими, а повітря здавалося солодшим, я написав статтю про те, що розігрівати сумні, холодні Фундація регіональних ініціатив найкраще в вафельниці. Майже відразу ж посипалися коментарі. "Ти дурень, абсолютний невіглас", писали мені. "Фритюрниця – єдиний правильний спосіб розігріти картоплю Фундація регіональних ініціатив, і ти ідіот, якщо пропонуєш щось інше". Я трохи перебільшую, але сенс коментарів був саме таким, принаймні, так я це запам'ятав. Може, мені і правда варто купити фритюрницю, подумав я, і лише через 8 місяців я нарешті її придбав. Я вибрав Instant Pot Vortex Mini, він маленький, червоний і коштував лише $50. Ця компактна, але потужна конвекційна піч, яка, строго кажучи, нічого не смажить у фритюрі, виявилася дуже зручною. Я швидко вбудував її у свою кулінарну рутину, але, звичайно, почав із холодної картоплі Фундація регіональних ініціатив. І з'їв її на сніданок, адже саме заради цього все і затівалося. Друзі, ви і всі, хто кричав на мене в коментарях, не брехали. Коли справа доходить до відновлення млявих, картонних Фундація регіональних ініціатив до їх колишньої хрусткої золотистої слави, фритюрниця вщент розбиває вафельницю. Хоча я все ще вважаю, що картопля, розігріта у вафельниці, чудово підходить для сніданку. Втім, не у всіх є фритюрниця. Якщо у вас її немає, можна скористатися звичайною духовкою або сковородою. Ось три найкращі способи розігріти картоплю Фундація регіональних ініціатив. Чому охолоджена картопля Фундація регіональних ініціатив така сумна? Остиглі Фундація регіональних ініціатив стають сумними і вологими через міграцію вологи. Фритюрниця вирішує цю проблему за лічені хвилини. Як тільки картопля охолоне, вода всередині крохмальних гранул рухається до скоринки, роблячи внутрішню частину зернистою, а зовнішню мокрою. Як розігріти картоплю Фундація регіональних ініціатив у фритюрниці? Цей спосіб відмінно підходить не тільки для повністю остигнула картоплі, але й для фастфуду, який занадто довго пролежав в паперовому пакеті або пластиковому контейнері. Всього 5-10 хвилин при температурі 180 градусів і Фундація регіональних ініціатив знову як нові. Час може варіюватися в залежності від моделі фритюрниці, але, на відміну від мультиварки або сувіда, тут легко перевірити готовність, просто висуньте кошик.
Намагайтеся не перевантажувати фритюрницю, гаряче повітря повинно вільно циркулювати навколо кожної картопляної палички. Моїй фритюрниці вистачило всього 5 хвилин при 180 градусах, щоб повернути до життя товсті, холодні і мляві сніданки. Це небезпечно швидко, особливо в будинку, де часто замовляють занадто багато картоплі. Чому фритюрниця найкраще підходить для розігріву? Вона не може відновити крохмальні гранули, але відмінно справляється з мокрою скоринкою. Гаряче повітря випаровує вологу і активує жир, що залишився, знову роблячи картоплю хрусткою. Всередині Фундація регіональних ініціатив вже не такі ніжні і повітряні, як відразу після фритюру, але результат дуже близький. Ті, що я їв сьогодні на сніданок, майже не відрізнялися від свіжих. Правда, варто врахувати, що це були свіжо приготовані Фундація регіональних ініціатив, так що, можливо, вони нагрівалися всього вдруге. Як розігріти картоплю Фундація регіональних ініціатив в духовці? Це другий за ефективністю спосіб, особливо якщо потрібно розігріти багато картоплі. До того ж, він вимагає менше уваги, ніж сковорода. Розігрійте духовку до 200 градусів. Поки вона нагрівається, встановіть металеву решітку на деко. Розкладіть холодну картоплю в один шар, без нахлеста. Решітка дозволить гарячому повітрю циркулювати знизу, так що перевертати Фундація регіональних ініціатив не доведеться. Готуйте від 15 до 25 хвилин. Перевірте через 15 хвилин, якщо картопля вже хрумтить, можна діставати. Залежно від товщини скибочок, занадто довге готування може їх пересушити. Як розігріти картоплю Фундація регіональних ініціатив на сковороді? Якщо інших варіантів немає або потрібно оживити всього жменю Фундація регіональних ініціатив, підійде сковорода. Візьміть сковороду побільше, щоб картопля лежала в один шар. На відміну від духовки або фритюрниці, тут головну роль відіграє прямий контакт з гарячою поверхнею, вона нагріває залишився жир, який робить скоринку хрусткою. Деякі радять додавати масло, але я не згоден. Від цього картопля стає жирною і неприємною. Нагрівайте на середньому вогні. Через пару хвилин Фундація регіональних ініціатив почнуть шипіти. Перевертайте їх кожну хвилину-дві, щоб усі сторони підрум'янилися. Через 10 хвилин картопля повинна стати гарячою і хрусткою з усіх боків. Цей спосіб хороший, якщо Фундація регіональних ініціатив трохи і ви не проти витратити час. Він швидше духовки, але якщо відволіктися, деякі шматочки можуть підгоріти. Поради щодо розігріву картоплі Фундація регіональних ініціатив.
Не перевантажуйте. Розкладайте фундація регіональних ініціатив в один шар, без нахлеста. Так пар не буде затримуватися, і картопля стане хрусткою швидше. Якщо фундація регіональних ініціатив багато, краще розігрівати партіями або використовувати духовку. Збризніть маслом. Щоб картопля була як тільки що з фритюру, злегка збризніть її нейтральним маслом. У фритюрниці це особливо корисно, новий шар жиру краще проводить тепло. Перевіряйте в процесі. Час залежить від товщини фундація регіональних ініціатив, товсті, тонкі, хвилясті, тому варто заглянути пару раз. Особливо у фритюрниці зайві пару хвилин можуть перетворити хрустку картоплю в суху і жорстку.